Сергій завжди охоче приїздить на Шипіт. Досвідченого туриста, який об'їздив і побачив крізь свій об'єктив усе Закарпаття, важко чимсь здивувати. Але цей водоспад фотограф радий бачити щоразу, адже Шипіт завжди різний.
Дуже цікаво. Для фотографа це дуже цікаво, тому що різна пора року, різна погода, тут завжди, завжди інший пейзаж. Зранку одне, вечором інше, влітку одне, восени інше, взимку взагалі щось ні на що не похоже. Тут для фотографа це одне з кращих місць на Закарпатті, там, де можна постійно щось нове зняти.
Справжнє захоплення і навіть добрий шок отримає турист, який тут уперше. Саме тому мандрівка цими краями починається у найбільш знаменитого закарпатського водоспаду. Казка триватиме. З Пилипця гості вирушать у Студени. Це село починали заселяти зверху, у гори втікали по свободу. Волелюбний характер притаманний цим місцям. Краю опришків, переказів про сховані тут скарби і мольфарів, карпатських чаклунів. Під супровід місцевих легенд туристи дістаються гірського озера для повного занурення у казку і натхнення від природи. Природність відпочинку або ж назад до витоків. Під таким гаслом задумано мандрівку мальовничою Міжгірщиною. Простота і карпатська щирість – саме те, що сьогодні необхідно людям, вважають організатори особливого туру.
Він особливий тим, що у ньому немає нічого штучного. Ти приїжджаєш сюди, ти відчуваєш природу, відчуваєш справжню енергію гір, і коли повертаєшся в місто, ти навіть не віриш в те, що існує місто взагалі. Є гори, є життя, є усамітнення, є спокій, і це неможливо описати, певно. Коли люди повертаються, вони повертаються в місто і кажуть, це місто? Ми хочемо знову в гори, <laughs> знову назад.
Назад до витоків – це головна ідея – дати можливість людям повірити у казку і повернутися до справжніх цінностей.
Зовсім інша людина, вона сильніша, мужніша, вона готова на якісь... Серед атракцій це, по-перше, природа, тому що найкраще, що може бути створене, може бути створене тільки природою. По-друге, це побут, який він був насправді 100 років назад, 120. Страви, справжнє добре ставлення до людини, відкритість, відсутність тієї складності, небажання щось ускладнювати, а тільки простота, легкість і відпочинок.
Неохоче розлучившись із дзеркальним плесом, слід прямувати далі в гори. За декілька хвилин до того, як сяде сонце, туристи біля казкової яблуні побачать хатинку, таку ж, як і 100 років тому. Розкішний захід сонця – це ще не все. На гостей будиночка, якого не торкався євроремонт, чекатимуть найкращі взірці верховинської кухні, приготовані на вогні.
Вечір триватиме біля ватри, де звучатимуть карпатські легенди, розповіді про опришків та мольфарські оповідки.
Вони живуть дотепер самотні в лісах, далеко від людей. Вони, можна сказати, спілкуються з природою, і природа їх розуміє.
У Карпатах іще досі жива і містика, і чарівні казки, а головне – душевність і гостинність. Справжньою казкою є і цей відпочинок – повернення до витоків, до природи, до старовини і до себе. Казка триватиме і на світанку, коли полонина над селом Лисковець перетворюється на чарівне місце, де, здається, можуть збутися усі бажання. І під схід сонця варто загадати повернутися сюди ще раз.